Дорогі друзі, вітаю вас! Оракул кохання шле своє чергове послання. І ось про що воно. Справжня любов, справжнє кохання. Це саме час для кохання. Настав час для справжнього кохання у вашому житті. Чи не прекрасне повідомлення вам сьогодні? Дійсно, хтось зустріне своє справжнє кохання, кохання всього свого життя. А в когось, можливо, воно є і заграє це почуття іншими якимись барвами. Ой, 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 щось все вилітає, а це означає, що багато хто з вас, хто зараз дивиться цей розклад, всередині має якісь суперечності щодо стосунків, ну, упереджене якесь ставлення. Це все йде з минулих стосунків, які, можливо, наклали свій негативний відбиток на вашу душу, на вашу психіку. І ось ви закриваєтеся від кохання, ви не можете повністю віддатися цим благословенним почуттям. Так, ну що ж з цим робити? Як це опрацювати в собі? Як перебороти? Так, потрібно бути більш рішучим, потрібно рухатися, потрібно проявлятися, проявляти свою силу. Сили у вас багато. Хоч ви і вважаєте, що у вас нібито немає сили, ви в безресурсному стані перебуваєте, але ні, старший аркан сила випадає. І він каже, сили достатньо рухатися вперед. Так, все почати по-новому, по-іншому дивитися на стосунки загалом. Знати, що ці стосунки нові, і вони будуть зовсім по-іншому перебігати в вашому житті. Не за тим сценарієм, який ви вже прожили колись. Вам потрібно більше спілкуватися з цим партнером, взагалі, можливо, з людьми, менше сумнівів проявляти і знати, що ви на шляху до свого щастя, що ви на шляху до справжнього кохання, як вам і сказав оракул кохання. Тому не час для сумнівів, а час для дій. Проявляйтесь яскраво, заявляйте про себе Всесвіту, своїй половинці, заявляйте. І все буде прекрасно, не сумнівайтеся в тому.